Всім привіт! Сьогодні покажу стан мотоцикла Yamaha tracer дев'ятсот. Мотоцикл з Японії. Пробігу на ньому, зараз він прогрузиться, тринадцять тисяч п'ятсот п'ятдесят вісім кілометрів. Спочатку, будь ласка, по кругу покажи, а потім більш детально. До речі, спереду і ззаду повністю нова гума. Спереду двадцять другий рік, якась там неділя, не пам'ятаю. А ззаду теж двадцять другий рік, сімнадцята неділя. Вон, як бачите. Давай більш детально. Вон, знову ж таки, от якщо е, дуже уважно придивлятися, то можна побачити залишки хонга на гальмівному диску. Тут все ідеально, ніде ні пильнички, нічого, на радіатор, все як новеньке. Тут тут є. Я, до речі, не знаю, це з заводу так чи це якась натертість. Тут все ціленьке, тут ціленьке. Тут ціленьке на повороті, тут все ціленьке. Так, п'ятниця. Після мийки. Тут слайдер все ціленьке. Тут на ручці є якась така точка. Як пошкрябанка. Задня гума вон так само, бачите. Задній гальмівний диск. Так само. Ланцюг. Все якби супер. Амортик, все супер. Тут так само, ніде ніяких. А ні, о. Отут такі точки є, все ж таки. Тут все ціленьке, але це по слайдеру. Ну, тут такі як точки є. Так, знову ж таки, тут, тут два ключа у нас. Вон. Головний є. Отак ще, будь ласка, його. Метр дев'яносто два мій зріст. дев'яносто дев'ять кілограмів моя вага на сьогодні.